Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Осінь дарує нам щедрі врожаї фруктів та ягід. Сьогодні з вами ми намалюємо яблучко та грушу, які лежать на тарілочці. Така картина називається натюрморт. А ви знаєте, що таке натюрморт? Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи графин зелено-синій, чи то маки в кришталі, або керамічну вазу, або грушу, або торт, або всі предмети разом. Знай, ти бачиш натюрморт. Натюрморт – це зображення будь-яких предметів – овочів, фруктів, квітів, посуду. І ми сьогодні намалюємо натюрморт фрукти на тарілочці. У нашому натюрморті буде всього два предмета – яблуко та груша. Малювати будемо з натури. Що таке з натури? Тобто ми поставимо перед собою яблучко та грушу, які лежать на тарілоці, будемо дивитися на них та малювати. Давайте розглянемо яблучко. Яке воно? Червоне, кругле, хвостик у яблучка коричневого кольору. А яка груша? Груша жовтого кольору. По формі схожа на лампочку. Знизу кругленька, а зверху видовжена. Хвостик у груші теж коричневий. А для малювання підготуйте аркуш паперу, фарби. Це можуть бути гуаш або акварель. Я буду малювати сьогодні акварелю. Також пензлики, водичка, простий олівець та гумка. Тарілочка схожа на місяць. А тепер намалюємо фрукти. Спочатку малюємо яблучко. Зліва малюємо великий круг. Ось так. Хвостик зверху, тому що яблучко стоїть. А справа намалюємо грушу. Спочатку намітимо олівчиком похилу лінію. Ось так, як буде лежати наша груша.
Груша унизу кругла, тому знизу малюємо великий круг. А зверху груша видовжена, тому ось тут, ось так похило, малюємо овал. А тепер поєднуємо овал з кругом. Ось так. Зайві оці лінії витримо гумкою. У нас вийшла така груша. Домальовуємо хвостик похило, тому що груша лежить. Ескіз готовий. А тепер будемо розфарбовувати. Спочатку я зафарбую грушу, тому що вона світліша. Груша в нас жовта. Тож набираємо на пензлик жовту фарбу. Спочатку обводимо по контуру, а потім зафарбовуємо серединку. Можна додати ще трішечки зеленої фарби, щоб у нас грушка вийшла жовта з зеленим бочком. Малюємо ось так. Може, трішечки водички, щоб фарба ось так розплилася. Яблучко зафарбовуємо червоним, тому що в нас червоне яблучко. Спочатку обводимо по контуру, потім зафарбовуємо серединку.
Промальовуємо хвостики коричневим кольором, яблучко та груші, тільки кінчиком пензлика. Далі розфарбуємо тарілочку. В мене тарілочка чорного кольору, тому я зафарбую її чорною фарбою. А ви, малята, можете зафарбувати тим кольором, яка у вас є тарілочка вдома. Також спочатку по контуру обводжу, потім зафарбовуємо серединку. Тарілочка стоїть на столі, тому під тарілочкою я проведу лінію. Покажу, що тарілочка у нас стоїть саме на столі. Ось так пензликом з широким ворсом я проводжу пряму лінію зліва направо. Унизу можна не зафарбовувати, це вже як ви забажаєте. Погляньте, яке гарне червоне яблучко та жовта груша на тарілоці у мене вийшли. Діти, пригадайте, як називається картина з фруктами? Так, натюрморт. А які натюрморти вийдуть у вас, малята? Чекаю ваші малюнки. До побачення, до зустрічі!